Усна оренда. Чи можливо це? Так, дійсно можливо. В Польщі може бути договір оренди не підписаний в письмовому вигляді, може бути усним. Це передбачено цивільним законодавством в Польщі. Але є свої нюанси і ризики. Цей договір може бути укладений до одного року. Але якщо ви проживаєте далі після року, то він буде вважатися укладеним на час неокреслённый. Але щодо ризиків. По-перше, ваш орендодавець може виселити вас в будь-який момент. По-друге, орендодавець не може не захотіти підтвердити факт вашого проживання, і ви не можете замельдуватися за цією адресою. По-третє, ви не зможете замельдувати дитину або підтвердити для легалізації факт проживання дитини за цією адресою. Що робити, коли умову не хоче підписувати ваш орендодавець, як вийти з цієї ситуації і які є е, механізми захисту своїх прав, це буде в наступному відео. Прошу вас підписуватися і ставити лайки для просунення мого каналу, для того, щоб більше людей дізналися, як можна захистити свої права в Польщі.